Милосердя та щоденна допомога ближньому і своїй країні. Саме так можна сказати про життєве кредо отця Андрія з Городні. Його добре знають не тільки парафіяни храму Василя Великого, а й багато людей з Чернігівщини та різних куточків України. Крім служби Божої, він активно займається волонтерською роботою вже багато років, за що його цінують і поважають тисячі наших захисників.
Все почалося ще в 2014 році, коли Росія напала на нас. І виникло велике питання в тому, що нашим хлопцям було потрібно все. Від взуття до штанів, бронежилетів і багато-багато ще чого. Те, що і сьогодні так само ми бачимо, що багато чого потрібно, і коли до тебе звертаються люди, особливо військові, молоді, молодші за мене, і такі пацани по 18-19 років, з проханням, а можна то, можна то, можна то, то ну як ти їм відмовиш, як вони до тебе йдуть, вони в тебе дехто навіть і хрестився, і ти не можеш відмовити, і шукаєш можливості, і допомагаєш.
У часи активних бойових дій на Чернігівщині разом із настоятелем кафедрального храму Святої Катерини в Чернігові отцем Романом вони не зупинялися ні на хвилину. Навіть у часи шалених обстрілів доставляли допомогу до різних куточків Чернігова й області.
З першого дня, так само з Романом, отцем Романом Кіником, ми все, що могли, все робили, особливо для наших військових. Але з часом з'явилося питання в тому, що багато людей, особливо в Чернігові, які повиїжджали з окупованих територій, і не мали їжі, не мали дитячого харчування, там звичайних банальних таких речей, в яких я ніколи би не подумав, що я почну розбиратися, але прийшлося навчитися, і ми щодня старалися допомагати як і військовим, так і цивільним.
Як і у далекому 2014 році, так і зараз у часи повномасштабної війни разом вони постійно їздять у найгарячіші точки на сході України – Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут – та доставляють допомогу особисто.
Зараз не так важко заїхати, як тяжко виїхати, насправді. Бо коли ти їдеш, ти знаєте, на позитиві, ти мусиш до хлопців доїхати, доїжджаєш до хлопців, а вони до тебе біжать, знаєте, я завжди кажу, біжать як діти до мами. Хоча вони мені і батьки годяться, але Ти їдеш, бо ти мусиш їхати, бо тебе там чекають. Знаєте, завжди приємно, коли нам роблять подарунки. Да? От жінці букет квітів подарував, і вона сіяє. А так само і хлопці. Ти приїжджаєш до них, здається, банальні речі, які тут вдома в тебе здається, ну що таке там фонарик, да? А той фонарик насправді рятує життя хлопцям.
До зборів допомоги долучаються жителі Городнянської громади, як речами, так і коштами. Також допомагають і підприємці. А ще отець Андрій тішиться підтримкою своїх рідних і близьких.
Основні витрати, лягають на плечі людей, які допомагають, але і дуже велика кількість це з громади, які приходять, купляючи свічку в храмі. Ось ви бачите, на допомогу ЗСУ. І всі кошти, які от в мене в храмі збираються, вони все йдуть на наших військових.
Беззаперечно, в зимовий час найбільше військові потребують речей, які захищають від морозів та інших сезонних неприємностей.
В даний час, що саме більше потрібно, це от буржуйки ті самі, які зігрівають бліндаж, до яких ти можеш прийти погрітися, висушити одяг, теплі речі, як термобілизна, рукавички, балаклави теплі і звичайні.
Отець Андрій каже, що зупинятися навіть немає думки, адже крім гуманітарної допомоги, нашим захисникам дуже необхідна духовна та моральна підтримка.
Це біда, яка в кожного. Немає родини, в якої нема знайомого чи родича, який воює. У мене родина дуже велика і багато військових, і багато хто з пораненням вже неодноразовим. І ти їдеш, знаєте, скільки часу їздимо і ніколи своїх не здибав, а все чужі. Але коли ти приїжджаєш от до городнянців, до чернігівців, ти бачиш ті очі, то як своє. То навіть ті люди, яких ти і вдома не знав, але вони за тебе знали, чули, не так тішуться, що ти до них приїхав, ніби то саме рідніше, що хто в тебе є. І отакі моменти завжди надають сили рухатися далі і наближати нашу перемогу.